Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Всім бажаю гарного та тихого дня. Цієї ночі у нас там собака якась велика в двір залетіла, то мама одв'язала Рекса, що у нас на прив'язі, і вони десь смайликом її погнали, десь тут на городі гризлися. Зараз хочу піти подивитися, чи там помідори не потолочили, не положили нічого, щоб шкоди не наробили. Дивлюся, картошку ось положили. Мабуть, десь тут вони гризлися. І все положена картошка вся. Зараз піду гляну, що там з помідорами робиться. Бо так шкода буде, як ти їх підв'язував, ставив все і помідорчики начебто стоять. Начебто помідорчики вони не забігли. Все, одного зламали. Так то начебто все стоїть, все на місці. Нічого не поломано. Перчик стоїть. Все добре. Зараз хочу піти вибрати кабачки. Так як на ікру не купила я ні моркви, ні томатної пасти, то хочу закрутити кабачки. Олежик зараз спить, бо він щось погано цієї ночі спав, мабуть, годин до трьох не спав. То собаки стій спати не давали, то тривога почалася, почало вити, а ми зараз на ніч вікно відкриваємо, щоб хоч якась прохлада була в хаті. Бо нас лягали вчора вечором спати, то у нас було майже тридцять градусів. А так якийсь вітерець повіває, і він спить краще. Але цієї ночі щось йому все мішало. Спав лише в одному памперсі і футболочці. То зараз піду гляну, чи він ще спить, чи не спить. І буду займатися кабачками. Поп'ю кави і піду займатися.
Спить це чудо маленьке. Піду на вулицю. Олежик десь у пів сьомого проснувся. Я його погодувала, дала суміші і пішли ми на вулиці. У нас на вулиці таке було прохолодно. Я тоненькі воно штанішки, як то на як він спить, воно штанішки, тоненьку кофточку. І трішки, мабуть, з годинку погуляли на вулиці. Десь до пів восьмого. Потім я пішла, загрузила машину на доставочку. Поки забила доставочку, то він у хаті заснув. Сьогодні мама на сутках, це в мене була там ранішня доставка, коли я знала, що він може заснути, щоб я тихенько себе вести. А так в мене на сьогодні тільки працюю у дворі і все. Всі доставки вже на завтрашнього дня, якщо там щось буде. Знайшла рецепт кабачків там з гірчицею, зараз спробую закрутити. Вона вибирала вже кабачків, кропчику взяла, цибулька, морковка домашня, така маленька дитяча, там ще десь часничок є. Приготувала чотири баночки і зараз буду закручувати. Чи смачно, чи не смачно, навіть не скажу, бо перший раз готую по цьому рецепту на зиму. На дно баночки кидаю суцвіття кропу, покришу трошечки морквочки колечками, часничок і цибулинку. І колечками покришу ще кабачок.
В кожну баночку кидаємо по дві штучки духмяного перцю і по чайній ложці насіння гірчиці. Для приготування маринаду нам потрібно півтори літри води. Додаємо в неї чотириста міліграмів уксусу, всипаємо триста п'ятдесят грамів цукру та додаємо п'ятдесят грамів солі. І доводимо на вогні до кипіння і заливаємо кабачки. Залила кабачки маринадом і поставила в каструльку їх варитися. У мене цього маринаду вистачило рівно на чотири баночки і ще, мабуть, міліграм сто-двісті залишилося. Варити буду п'ятнадцять хвилин від моменту закипання. Три баночки кабачків вже зварилося. Четверту баночку поставила варитися. Зараз вони схолонуть, довариться четверта баночка і винесу в погріб. Так як залишилось в мене пару кабачків ще, то зараз поріжу кубиком і з цибулькою потушу на сковорідці. Буде Олежикові до каші чи супу і мені на вечерю. Ще бабусі занесу на роботу. У нас зараз пішов дощик, такий гарненький. Надіюся, що сьогодні вечором не прийдеться поливати нічого. Аби він ще так цілу ніч прийшов, то взагалі було б добре. Набрала я вже в миску водички такої тепленької. Зараз пострижу Олежика і сполосну йому головешку, спинку, щоб не було того дрібного волосячка на ньому, щоб воно його не кусало. Зараз трішки його відсаную, щоб краще дихав. І будемо стригтися, да? Щось сплакав, жарко йому.
Зараз пострижемося, сполоснемося і будемо гарні пацани. Да, сонечко? Знімати не буду, бо він завжди крутиться, щоб камеру не збив ніде. Бо залишиться мама у нього без телефону. Да? Шустрик малий. Постригла я вже цього чувачка. Стільки чуба стригла з нього. Ось таке пострижене. Завтра бабуся прийде, трошечки поможе тут подостригати, бо він крутився і не давав вистригти. Ось біля цього вуха поганенько пострижене. Але основне зняте. Покажи свою ззаді голову, покажи. Це хоч не так жарко йому буде. Трошки сполоснула. Тут десь трошки ще спереду такого маленького волосячка є, трошки підсохне, стушу. І все. Да? Лучше тобі так, Олежа. П'ять хвилин і немає чуба. Я також планую десь до кінця тижня, мабуть, постригтися, бо з довгим волоссям дуже жарко літом. Та й то вечором помив голову, і воно швидше висихає, і рано на голові нормально. А буває, помиєш голову, рано встав, а воно все торчить в різні сторони. Приходиться заново мочити, щоб воно було більш-менш на голові. Зараз то я піду, мабуть, сполоснуся та вийдемо з Олежиком, посидимо на вулиці, вже пів дев'ятого, наче комариків немає, ні комариків, ні мошки. На вулиці тако, ну, не жарко, прохладно, вітерець тако де-не-де провіває. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Тихого та гарного всім вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.